До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом розповіли про загальну ситуацію з ВІЛ-СНІД у Дніпропетровській області. За оціночними даними, кількість ВІЛ-позитивних людей в Україні становить двісті сорок п'ять тисяч осіб. Але, на жаль, кожен третій українець просто не знає про свій статус і стає джерелом розповсюдження інфекцій. В обласній військовій адміністрації розповіли статистику на Дніпропетровщині та нагадали про потребу тестування на ВІЛ.
Три роки тому була прийнята стратегія протидії ВІЛ-інфекціям, вірусним гепатитам та туберкульозу. Стратегія розрахована до дві тисячі тридцятого року і має відпрацювати так, щоб не було зареєстровано жодного нового випадку інфікування.
Глобальна стратегія передбачає, що дев'яносто п'ять відсотків усіх позитивних людей повинні знати про свій ВІЛ-статус. дев'яносто п'ять відсотків з них повинні отримувати лікування, і дев'яносто п'ять відсотків всіх тих людей, які будуть лікуватися, повинні отримувати бажаний ефект від лікування.
Протягом поточного року лікарі обстежили біля ста тридцяти п'яти тисяч осіб. Із позитивних показників по області зниження захворюваності на двадцять три відсотки, смертності на двадцять один відсоток і зменшення випадків передачі хвороби від матері до дитини майже на півтора відсотки.
Станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять другого року під медичним, медичним спостереженням в області перебуває двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них вісімсот сімдесят вісім дітей. дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією двадцять п'ять тисяч двісті тринадцять осіб.
Разом із тим у Дніпропетровській області лікування ВІЛ-інфекції надається у сорока лікувальних закладах, а тестування на ВІЛ можна пройти у кожній лікарні. Війна не вплинула на лікувальний процес.
Пацієнти з ВІЛ-інфекцією стовідсотково отримали медичну допомогу, життєво необхідні ліки та безкоштовні обстеження. Медичні працівники не зупинялися жодного дня, вони проводили онлайн-консультування і проводять, надають психологічну підтримку, видають ліки або надсилають їх новою поштою за підтримки міжнародних партнерів або через соціальних працівників.
Мешканців області закликали не нехтувати проходженням тестів на ВІЛ, адже вчасне виявлення хвороби та початок лікування дають людині шанс прожити довге життя. Тим більше тестування швидке та безкоштовне. Треба лише відвідати сімейного лікаря, який скерує на подальші дії, або ж піти до інфекціоніста.